Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? другого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в ес ер ес ер стартувала перша автоматична міжпланетна станція «Луна-один». Подія гучна, символічна, але за красивою датою ховалася серйозна проблема. Людство ще дуже погано вміло рахувати траєкторії у космосі. Місія замислювалася просто. За тридцять чотири години після запуску станція мала врізатися в поверхню місяця і довести технічну можливість міжпланетного польоту. На папері все виглядало ідеально. У реальності ж система радіоуправління дала значні похибки. Неправильні розрахунки імпульсу, затримки команд і неточності в корекції курсу призвели до того, що станція не вийшла на потрібну траєкторію. Замість зіткнення Луна-один пролетіла повз місяць на відстані п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять кілометрів. Для космосу це дрібниця, але для інженерів того часу це був серйозний промах. Мета була поруч, але досягнути її не вдалося. Цей політ став наочним уроком. Космос не терпить приблизності. Кожна цифра, кожна секунда і кожен сигнал мають значення. Саме невдача Луни-один змусила переглянути методи розрахунків і системи управління, без чого наступні успіхи були б неможливі. Помилка не принесла бажаного результату, але дала розуміння, наскільки складним є шлях за межі Землі. А як ви думаєте, чи можливий великий прорив без таких гучних помилок? Чи саме вони рухають науку вперед? Напишіть свою думку в коментарях. Сьогодні ми вирушаємо у друге січня тисяча дев'ятсот п'ятого року, коли завершилася одна з найдраматичніших глав російсько-японської війни – оборона Порт-Артура. Це місто, нині відоме як Люйшунь у Китаї, стало символом тривалої боротьби, але також і важливим уроком у воєнній історії. Порт-Артур – стратегічна фортеця, яка мала величезне значення для контролю над півднем Маньчжурії. Російська імперія перетворила місто на потужну військову базу, але в тисяча дев'ятсот четвертому році Японія розпочала наступ, прагнучи зміцнити свій вплив у регіоні. Після місяців облоги, обстрілів і безперервних атак ситуація у місті стала критичною. Понад п'ятдесят тисяч російських солдатів і цивільних мешканців опинилися у пастці без надії на допомогу. Ресурси закінчувалися, моральний дух падав, а кількість поранених і хворих зростала з кожним днем. другого січня тисяча дев'ятсот п'ятого року російський генерал Стессель прийняв рішення про капітуляцію. Драматичний фінал історії відбувся у бухті Порт-Артура. Щоб не допустити захоплення броненосця Севастополь японцями, російські моряки затопили його власними руками. Це рішення стало останнім актом відчаю.
Події у Порт-Артурі стали переломним моментом у війні. Після капітуляції японці зміцнили свої позиції, що вплинуло на подальші переговори та мирний договір у Портсмуті. Сьогодні ми вирушимо у Францію сімнадцятого століття, щоб дізнатися про одну з найбільш впливових інституцій в історії культури – Французьку академію. другого січня тисяча шістсот тридцять п'ятого року король Людовік тринадцятий видав патент, який юридично закріпив створення цього органу. Однак, як часто буває в історії, за офіційним рішенням стоїть людина з великою амбіцією і стратегічним мисленням – кардинал Ришельє. На той час Франція перебувала у складному становищі. Війни, політичні інтриги та культурна різноманітність загрожували єдності країни. Кардинал Ришельє, відомий своєю далекоглядністю, вирішив, що для зміцнення монархії та національної ідентичності потрібно звернути увагу на мову, адже саме вона була ключем до єдності суспільства. Його ідея – створити установу, яка б встановлювала стандарти французької мови, зберігала її чистоту і сприяла розвитку літератури. Французька академія, заснована наприкінці січня тисяча шістсот тридцять п'ятого року, починалася з невеликої групи письменників і вчених. Вони збиралися, щоб обговорювати літературні питання та формувати правила для мови. Але з часом академія стала символом не лише культурної політики, а й престижу країни. В її завдання входило створення офіційного словника французької мови. Французька академія пережила століття революцій, змін влади і трансформацій. Вона стала однією з найбільш впливових інституцій у світі, задаючи стандарти літератури і мови для багатьох поколінь. Сьогодні ми також перенесемося у друге січня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року, коли вперше людство побачило місяць не лише своїми очима, а й на фотографії. Ця революційна подія пов'язана з ім'ям Луї Дагера, винахідника, якому ми завдячуємо першим успішним методом фотографії місяця. Саме він вперше створив знімок супутника Землі, зробивши крок у майбутнє, де світ можна було зафіксувати на століття вперед. На початку дев'ятнадцятого століття наука і техніка стрімко розвивалися. Ідея фотографії вже витала у повітрі, але саме Дагер довів її до практичного втілення. Його метод, відомий як дагеротипія, дозволяв отримувати чіткі зображення, які назавжди змінювали уявлення про те, як можна зберігати моменти. Його головною мрією було зазирнути за межі земного горизонту і закарбувати щось дійсно грандіозне. Уявіть, ніч, зоряне небо над Парижем, і Луї Дагер, захоплений своєю ідеєю, налаштовує апарат, спрямовуючи його на місяць. У ті часи це було неймовірно складне завдання. Він експериментував з витримкою, матеріалами і оптикою, щоб досягти чіткого зображення.
І ось нарешті місяць з'явився на пластині, увічнений назавжди. Ця подія стала початком нової ери. Вперше людина змогла побачити небесне тіло у деталях, які раніше були недосяжними. Фотозйомка місяця стала не лише науковим досягненням, а й символом того, що людство готове кинути виклик невідомому. Сьогодні ми розкажемо вам про момент, який став початком нової епохи у військовій справі. другого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року гелікоптери вперше взяли участь у бойовій операції. Ця подія пов'язана з ім'ям легендарного конструктора Ігоря Сікорського, чиї інновації відкрили нові можливості для авіації. Друга світова війна була часом неймовірних технічних проривів. Гелікоптери, які ще недавно здавалися фантастикою, почали доводити свою ефективність у реальних умовах. У січні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року три гелікоптери Sikorsky R чотири, створені Ігорем Сікорським, вперше були задіяні для супроводу британського конвою в Атлантичному океані. Їхня місія полягала у виявленні німецьких підводних човнів та патрулюванні морських шляхів. Операція показала, наскільки цінними можуть бути гелікоптери у сучасній війні. Вони допомагали швидко переміщувати вантажі, евакуювати поранених і стежити за пересуванням ворога. Хоча ці перші машини були ще далеко недосконалими, їхній успіх став поштовхом для подальшого розвитку. Уже через кілька років гелікоптери перетворяться на ключовий інструмент у військовій та цивільній авіації. Друзі, якщо вам цікаві наші відео, то підтримайте наш канал вподобайкою, підпискою та коментарем.